Як працюють львівські слуги народу? Це вирішили з'ясувати експерти із Комітету виборців України та руху «ЧЕСНО». Вони проаналізували 100 днів діяльності депутатів у Львівській міській раді. Експерти дослідили усі 7 партій. Найвищі оцінки несподівано отримала молода політична сила «Українська Галицька партія», яка вперше взяла участь у виборах.
Запит громади є на молодих активістів, на молодих політиків. Це, зрештою, є норма Майдану. Нові обличчя на 70% себе виправдовують.
Галицька партія піднімає гострі питання на засіданнях міської ради, тож і не дивно, що вона отримала найвищі оцінки за усіма показниками, окрім співпраці із міським головою.
Найголовніше – це інтерес громади. Якщо громада з того чи іншого рішення буде мати зиск, тобто буде місто ставати більш успішним, значить, ми вважаємо, що ми тут є на місці.
Експерти припускають, успіх Галицької партії пов'язаний із новою моделлю партійних взаємовідносин. Тут немає одноосібного лідера чи впливу олігархів, натомість працює активна команда молодих людей.